І всім хей, з вами я, Arekk Play, і сьогодні я починаю свій сезон виживання на версії 1.21.5. Погнали! Версія 1.21.5, так що тут нові моби. І ще нові моби. Цей називається... А я не пам'ятаю, як він називається. Напишіть в коментарі, як він називається, оцей моб. Так, потрібно добути дерево і підемо в деревню. Так, ладно, давайте я зроблю верстак. Так. Верстак готовий. І зроблю собі дерев'яний топорик. І дерев'яну кірку. О, можна залізти на верстак і з верстака добути. Так, йдемо в деревню. Бачу, городи є в них. Бачу домики. Зараз піду лутати. Компас, ну хай буде, не знаю на що, но хай буде. Снопи сіна я обов'язково поламаю, тому що це моя їда. Так, тепер йдемо лутати. Так, житель не треба. О! Ой. А ну. Дивіться, який я тепер. Ну, красавець. Так, що там? Там ліжко. До речі, ліжко. Треба взяти ліжко собі. Ліжко то та. Тут ми лутали вже.
Нічого нема. Хліб. Якраз зараз його поїм. Ага, що там є домики? О, нормально. Ой-ой-ой. Ну слухайте. Ні, ну слухайте, то вже інакше діло. Так, ну що? Все, деревня, давай, прощай. А я відправляюсь дальше. Ліжко в мене є, тому овечок трогати мені не потрібно. Дивіться, як тут красиво. Таке місце, яке зі всіх сторін омиває озеро. Взагалі генерації дуже красиві зараз стали. От даже там, подивіться, такі кар'єри. Но все одно то не то, що я хочу. Я зараз буду шукати місце жительства, де я буду продовжувати свій сезон. Не знаю, наскільки він затягнеться. Я надіюсь, що ви мене підтримаєте лайком і підпискою. Отаке містечко ми зараз коло портала. Зараз ми тут переночуємо. Ах, красота. Угу. Зараз залутаємо оцей портал. Портал, портал, портал. Жалко, що золотий блок я не добуду. Магнетит, обсидіан, самородки, з яких я зможу зробити кусок. Но мені не хватить. А мені хватить. Якщо я правильно порахую. А ні, там, по-моєму, там треба.
О, реально хватило. Повезло. Зараз я зроблю собі кірку і добуду золотий блок. Класно в перший день вже мати золоту кірку. Граю я, до речі, без Keep Inventory. Так що це буде ще хардкорніше без Keep Inventory. Так, золотий блок я забрав. Більше тут, в принципі, нічого нема що забрати. Сундука я все забрав. Кремінь мені не потрібний. Все, портал, бувай. А я шукаю далі своє місце жительства. Шахта. Я б спустився, якщо чесно, щоб добути трохи вугілля. О! Желізо. Ну, о, я бачу, що желізо. Так, давайте я зроблю факел. Факел. А, у мене є один факел. Ну, я зроблю ще. 37. Непогано. Думаю, цього мені буде достатньо. Так, де мій топорик? Ага, во. Треба не забувати, до речі, що є мішочок, в який я можу також положити до стака чогось. До стака. І у нас уже 7 желіза. Непогано. Головне не заблудити, щоб я потім знайшов вихід. Я чую скелетів. Я ще зараз вугля добуду. Ще я бачу там желізо, зараз добуду, та й буду звідси вибиратись.
Так, я десь, по-моєму, бачив желізо, я говорив. А, вот. Кусочок хіба? Ладно. О! Я взагалі-то в шахту не збирався в першій серії йти, ну, а чому би і ні? Ну, уже стак вугля у мене. А скільки желіза? 15 желіза. Непогано. О! Багато желіза. Мене це радує. Все? 26. Мені вже на сет хватає желізний. Так. Так, ну ладно, напевно, я буду вибиратися звідси. Яка в мене висота? Висота, получається... Ага, 17 висота. Небагато. А от і вона. Потрібно перекусити. Ой, що я зробив? Угу. І зараз зробити потрібно меч. На всякий випадок я зроблю пічку. Переплавлю один шматочок желіза і зроблю собі щит. А, у мене є вугілля, можна на вуглі. І що я хотів ще зробити? Меч хотів собі зробити. Робимо палки. Та давайте вже тоді я переплавлю не один кусочок, а декілька, щоб також на меч хватило. Я зі щитом, а ну, надінем. Звичайно, місця тут небагато, тому я не можу нормально вам показати. Ну, я думаю, ви бачите. Отакий щит у мене. Так. Потрібно звідси викопувати. Забираю пічку, верстак.
Так, ідея? Ой-ой-ой. О, мені туди. Я вижу, тут ніч настала. Зараз я тут переночую. Посплю я в шахті. Так, вибираюсь.
О, привіт!
Ну, давай. Так. Продовжуємо. Ну нічого, заодно камня накопав. Привіт, овечки, давно не бачились. Так, я прийшов звітом. Вот той портал. Значить, йду я далі. І що, і все ж таки прийдеться мені плисти, скоріш за все. О, що це таке? Це затонувший корабль. Реально затонувший корабель. Окей. Зроблю зараз лодку. У мене хоча б залишилось дерево. У мене дерева не залишилось. Так, потрібно щось в мішок поскладати. Наприклад, компас, наприклад, золотий блок. Зіллєварку. Потрібно... А, кірку не можна, я зрозумів. Чудово. Так, робимо лодку. Так, як це закрити? Ага. Без поняття, як це закрити. Ага, отак. Лодка готова. Зараз. Так, лодку поставив. Тепер потрібно вернутися за іншими речами. Мені якраз цього хватить. Ай, все одно підібрав ту кірку. Все, кірка, бувай. Так, а я буду відправлятись до корабля.
Так, пливемо до корабля. Так. Карта. Папір. Папір, не знаю, можна взяти. Угу. Ну, знаходиться відносно недалеко, но я не піду зараз шукати скарби. Так, а тут є інакший поверх. Так, є от сундук. Потрібно вибратись, так як я не хочу померти. Я забрав 10 слідків. Ага, і ще тут сундучок. Ой, зачарований, а на що лагодження? О! В мене є шлем, який ніколи не поламається. Чудово. Так, картоплю обов'язково беремо. Мох можна взяти. Ну, красавець. Шлем на починку. Я на перевернутому кораблі. Ну що ж, я пропоную закінчити відео на цьому. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Арсен. Всім удачі, всім па-па.